Ну, така погода. У нас сьогодні десь 20, мабуть, квітня 2015-го. Вон тюльпани піднялися і снігом засипають їх. Ось така крупа. Це у нас вже більше половини квітня. Ну, приблизимо ті тюльпанчики трошки. О. Ой, близько. Ого. О. Ой. О, яка погода. Да, да, Боня, що таке? Іди сюди. Ну, що таке, що таке? Ну. А ну, ау. Іди сюди. Куди ти побіг? Ми ж тебе... Іди сюди. Ну от трошки сніг перестав падати. Гроза зі снігом над тюльпанами. Все.